Ну що, мої дорогенькі, доброго вам ранку. У нас спека, це під Києвом, Бучанський район. І я хочу швиденько вам зняти квіти, запакувати посилки, тому що потім буду зайнята, зніму відео і все вам розповім. Я вже вам скажу, набігалась, не знаю, як хто. Ну, як вам мій, моя зачіска? Дивіться. Ну, вчора було краще, <laughs> сьогодні так. Скажу вам, що які ми зранку, ніякі, але я вам скажу, що я трішки таки щось підпухла. Не знаю чому, але підпухла. Тиск, оця зміна погоди і все це, це на мене погано стало діяти. Так, тому макіяжа нема ще поки що. Попрацювала, тоді схожу в душ. І, звичайно, буду справи, тому макіяж у мене буде. Але звикайте до мене до такої. Ми ж кожного дня макіяж не робимо, звичайно. Але як кудись йдемо, то робимо. Я навіть вам розкажу таку історію. Е, моя знайома, яка купувала у мене квіти, потім ми з нею зустрілися в Бучі. Е, в Бучі ми зустрілись в адміністративному приміщенні там, так. Звичайно, я ж з макіяжем і гарно була одягнута. І вона мене довго дивилася, тоді впізнала, каже, то це ви, пані Зося, чи ні? Розумієте? Я кажу, ну то я. Яка ви гарненька. А ви така не буваєте в відео. Я кажу, моя дорогая, ну якщо ж ми йдемо в якусь таку установу, то ми ж не йдемо у домашньому одягу, а ми одягаємося гарненько. Ну, що можна сказати, розумієте? Я, ну, сказати можна багато. Тому без макіяжу, як вдома, подобається чи ні, але будете мене бачити різну. Ви ж цього хочете? Я не дуже, але будемо зніматися. Мої дорогенькі, зараз покажу вам оці ехінацеї і про них все розповім. О, страшенно, страшенно, страшенно. Чекайте, чекайте. Так, ну що, оце неподобство, ніяк я його не можу викопати. Мої дорогенькі, що я вам хочу показати? Ехінацеї. Ехінацеї, звичайно, так? Ось, бачите, хто рано встає, тому Бог дає. Знаєте таке прислів'я? Пані Ніна Ларіна під відео вона написала найперший коментар. Найперше. І замовила, звичайно, квіти. І що їй дісталося? Ну, вона була перша, тому що квіти відправляємо по черзі. Хто у вайбері перший і хто під відео. Вибачайте, але нам потрібно, щоб усе було чесно.
Пані Ніні досталася така ось рожева, двісті гривень. Вона одна єдина була, одна, так? Ось отака герберна, бачите, сто п'ятдесят, там кругом є ціни. Ось рожева, кущик такий гарний, сто п'ятдесят. І ось оця біленька сто двадцять. Валя все гарно упакувала. Валя в цьому професіонал, я ні. Ну, а тепер я буду пакувати посилочки. Будуть іще подарунки, подарунки я вам не показую. Ну, а ця взагалі красотінь. Ну, це одна єдина, яку Валя викупала, тому що всі високі, а оця така невисока. Розумієте, і вона її викупала. Ця герберна, їх всього було три. Ну, рожеві ще є, але, мої дорогенькі, я зараз почекаю жіночок, які замовляли, тому що там їх залишилось п'ять, здається. І якщо вони відмовляться, ну я буду чекати, тому що одна жіночка після дванадцяти мені напише, от, інша щось поки мовчить. Якщо відмовляться, тому що п'ять по сто двадцять гривень такої ще є. Це вже буде після обіду. Якщо вони відмовляться, розумієте, то тоді хтось забере, який подивиться сьогодні відео. А можливо, і не забере, можливо, я подивлюсь коментарі, тому що там жіночки ще хочуть. Ну, залишились тільки отакі по сто двадцять рожеві. Це пані Оленочка із Одеси. Ой, сьогодні в їх там було дуже-дуже гучно. Жіночка мені перерахувала гроші в одинадцять вечора. Ми з нею списувались по вайберу, бачите? Така рожева сто п'ятдесят, сто п'ятдесят ось такий білий кущик і герберна сто п'ятдесят. Ну, звичайно, ще й подаруночки. Без цього ніяк. Ну, вона така молодець, вона моніторила, моніторила, вона найперше написала мені в вайбер. Написала, що вона хоче. Ну, вона хоче дуже багато, але вже все, що, що буде, буде в наступному році. В цьому році Валя вже продажу не буде. Під питанням ось такі рожеві. Ну, це під питанням на осінь. От. І пані Оленочка, вона так швидко це все, і навіть в одинадцять вечора вона мені перекинула гроші на картку. Тому, хто рано встає, тому Бог дає. Мої дорогенькі, що я вам хочу сказати? Там пані Мирослава, ну, я не знаю, тому що вона там мені писала у Ну, під відео, так? Дуже просила Валін телефон. Дуже просила Валін телефон, і мені писала, і дівчаткам там писала під їхніми коментарями. Мої дорогенькі, я Валін телефон даю тільки з Валіного дозволу. Розумієте? Ну, ця краснюча, це взагалі. Так, буду вам зразу тоді показувати. Зараз покажу ще ж свої. Валін телефон я даю тільки з Валіного дозволу. Якщо мені Валя такого дозволу не дає, я телефон її не даю. Жіночка хотіла пурпурову, я так розуміла, що отаку. Моя дорогенька, немає в наступному році. Отакі, Валя їх розсадить навесні, так? І, можливо, вони будуть. Все, що буде у наступному році, я вам буду знімати. В цьому році вже просто їх немає. Вона гарна, класнюча, і ще там трішки є інші червоні, але на продаж немає. Тому, мої дорогенькі, ну ви думаєте, як ви напишете е, іншим підписникам, пані Мирослава, ви ж писали, так? Дайте мені, Валь, чи є у Валі, чи є у вас Валін телефон, так? Іншим мої, моїм підписникам. Валін телефон є тільки у мене. Я підписникам телефон не даю. Тим паче без дозволу. І тим паче, що квіти висилаю я. Бачите? Я. Це, е, як вам сказати, це моє, це моє, це я запропонувала Валюші. Валі оцей продаж по інтернету зовсім не потрібний. Зовсім, від слова зовсім. Розумієте? Вона не буде продавати по інтернету, вона не буде строчити вам і писати, тому, вибачте, але це я їй запропонувала, я знімаю відео. Валіни квіти. Я пакую, приймаю гроші, тому що за всі квіти я вчора Валі віддала гроші. У нас бухгалтерія вже була вже порахована, я зразу віддаю гроші. Ви мені перекидаєте на картку. Спочатку гроші, потім квіти. Ось бачите, людина вчора, пані Олена з Одеси, вона перекинула в одинадцять ночі. Вона в одинадцять ночі мені перекинула на картку. Так? Пані Ніна, вона вже дивилась не одне відео. Ну, вона з Кривого Рогу, здається, вона не одне відео дивилась, вона знає ціни, тому що вона теж купує квіти на ринку, так? Вона знає ціни, тому що коли я її називала, кажу, ну ви можете помоніторити, всі ж можуть помоніторити. Вона каже, я знаю ціни, я дивилась, які в нас ціни на ринку. І ось людина собі замовила, бачите, теж перша вона зразу написала. Що я хочу сказати, коли ви дивитесь відео і хочете якусь квіточку, так, то ви повинні самі дивитись, коли буде наступне відео і чи є в тому відео те, що ви хочете, чи продаються, чи не продаються. Тому, звичайно, звичайно, що Якщо ви хочете щось прикупити, то це ваш клопіт, тільки ваш. Я ж теж купую, думаєте, що стою в черзі на хости, на хости. Ехінацеї це я підсіла, коли Валюша почала їми займатися, розумієте? Тому що в мене було багато квітів різних. От флокси приїдуть увечері забирати, тому що мені треба їх звідси прибрати. Гарні вони, гарні, непогані, так, моя фрамбозіні. Але мені тут треба, розумієте, деякі валі підуть до валі жити, а деякі людина ось приїде, вони будуть забирати все, просто я їм буду тут викопувати і будуть вони забирати, машиною приїжджають, тому що мені, я хочу тут посадити ехінацеї, гортензії, мої гейхери, тому що вони ніяк не нарощуються там, тому що їм там тісненько. Все інше я садити не буду. Тому приємно, коли людина працює з квітами, от вона хоче, вона моніторить, вона знає ціни, знаєте. Або жіночка, я видалила коментар, я відповіла, а потім видалила. Ну, пише таку різну дурню, знаєте, що дорого і все таке. І, мої дорогенькі, квіти – це не хліб. Без квітів ви можете обійтися. Так, звичайно, хочеться щось прикупити, хочеться посадити, і все це ми розуміємо. Але якщо вам дорого, то можете обійтися. Це ж не хліб, це хліб вам потрібен для життя. А без квітів можна прожити. Я теж дуже багато хочу, розумієте? Я теж дуже багато хочу, але є квіти, які в мене не ростуть. І хочу я чи не хочу, я їх не саджу. І мені байдуже. Ось цей подарувала мені Валя. Зараз я, може, отак стану і прикрию. О, оцю білу герберну Валя мені подарувала. Бачите, який гарний кущик. Класнючий. Білий герберний. Цієї поки що на продаж взагалі немає. Тому що там у Валі було чотири кущики. Один вона мені викопала. За мої труди подарувала. <laughs> Розумієте? Які труди? Я ж відео собі знімаю. Розумієте? Оце те, що ми купували із Валею шість сортів. Ось бачите, ось один квітує, ось, ось ця красунечка вже квітує, ось жовта розквітає. І тут іще буде три, не знаю, які будуть кольори. Це мені Валюша теж подарувала. Це мені Валюша, бачите, який гарний великий кущ. Бачите, скільки квітів. Це теж мені Валюша подарувала. Я їй щиро вдячна, тому що це краса. Ось отакі будуть в наступному році.
Рожеві. А зараз поки що так. Можливо, і такі. Тому що, я ж кажу, Валя нарощує кущики. Розумієте? Тому в неї нема ніяких проблем. Просто ніяких. Кожної квіточки є ціна. Ми пакували вчора, в кожну квіточку клеїли ціну. Так? А хто хоче прикупити кияни, ну, вже просто немає. Продаж закінчився, тому що Валя, там у неї є свої клієнти, які чекають, так? І м- Валя буде їх уже потім ділити пізніше. Ми не рахували, що буде такий ажіотаж. Ну, звичайно, кущики гарні. Жіночка, як вона каже, я бачила, що продають на базарі. Так. Що я вам скажу? Квіти з відкритою кореневою, але бачите, як вони запаковані? Вони гарно запаковані, Валя так пакує, вона на цьому розуміється, я ні. Це Валя знає, до вас дійдуть дуже гарно. Значить, що ми будемо робити? Ви викопуєте ямку, розриваєте оцей кульочок, так? І розриваєте, не витрушуєте, там трішки є води, тому що у Валі така гарненька земля збита, і просто, не витрушуючи коріння, садите. Якщо у вас є грантіс, можете посипати, і засипаєте землею. Якщо у вас є добриво органічне, ну, може кури, може якісь там в людей є в селах коні, нема, прикупіть, воно все продається, і поливайте поки, поки що е, добривом. Я так роблю, ехінацея не любить замокання. Садіть на сонці. Єдине, що зараз вам прийдеться чи притіняти, чи сітку, чи агроволокно обов'язково. Просто обов'язково, тому що ось мої, бачите, ростуть під деревом, ну це дерево ми будемо, його будемо знімати. Тому поки що у мене вони тут ростуть, а коли я приберу свої оці флокси, то я буду там робити і буду розсаджувати їх гарно там. А поки що вони у мене на півтінь, тому що все-таки вони, так, вони, бачите, ростуть і в півтіні, але все-таки вони люблять сонце. Вони е, гарно переносять спеку, вони гарно переносять засуху, так що ехінацея квітка дуже гарна. Гарнюща, просто гарнюща. І оце краса, бачите, герберна, оця біла. У нас йшли дощі, вітер такий страшенний був. Уже ромашка просто ніяка. Я навіть і не знімала ні в себе, ні у Валі. А ця хоч би що, бачите? Плотненька квіточка, плотненька, гарненька. Дуже-дуже гарні кущики.
Ну і оці. Але я ж кажу, що з цих буде, ми не знаємо, тому що їм треба перезимувати. Тому що ось оці квіти, бачите, у Валі, це вже Валіни квіти, які вона черенкує, які у неї вже зимували не перший рік. Тому це у вас буде рости. Це сто процентів, так? Єдине, що, звичайно, як ви посадите і, і не будете доглядати, і воно засохне, ну, то таке діло. Тому що перший до зими треба, щоб вони гарно у вас укоронились, так? А ось оці, що ми купували, і оця вже буде рости сто процентів, бачите? Тому що це вже валіни. Ну, вона їх вже розділяла, вони в неї вже зимували, і, звичайно, вони будуть рости. Ці квіти, це ми купували у жіночки, яка займається цими квітами. Вона їх одержує з Європи, розділяє і продає по одній, по одному корінцю. Так, в розетках. двісті тридцять гривень по одному корінцю. Ну, у Валі, звичайно, наросли вони дуже гарно, а я ж експерименти ідіотка робила в цих горщиках. То в мене тільки по одному корінцю, по одній квіточці, але тут наче щось трошки наростає. Ці квіти ми не знаємо, тому що дуже багато буває так, що ти їх купиш, ти їх доглядаєш, вони дуже гарно вийшли, квітнуть, дивіться, яка ця краса. А наступний рік не пережили. Таке теж буває. У Валі в прошлому році були, вона купувала ось ці, дуже гарний великий кущик, але, розумієте, вже квітучим посадила, вона вийшла, та навіть три розеточки. А потім почала пропадати, пропадати і пропала. Все навесні, ранньою весною. Тому, звичайно, якщо ви купуєте, я вам просто раджу, купуйте у таких, як Валя, тому що це сто процентів, що у вас буде рости. Ваш догляд і все. Так? А якщо ви купуєте з розсаду європейську, ну це таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Але ж ми всі купуємо, розводимо, продаємо. Я продаю квітів дуже мало, тому, ну, а хіноцей мене, бачите, ось скільки. Оце у мене стільки, я тільки їх розвожу. Так? От. А ще я вам скажу, що квіти продають ось і на лісовій, я бачила, але продають по одній квіточці. По одній. Отак беруть е, кущик, який, ну, який наростає. Так і у нас деякі люди так продають. Так? Розділяють, вибирають оці всі діти, садять одну, одну квіточку в горщик, такий невеличкий, і продають, я це сама бачила, одна квіточка і все. Дітей біля неї немає. Рідко, рідко є ще один корінець. Рідко.
Ну, починаючи із двохсот гривень. Отак одна квіточка стоїть у горщику, двісті гривень. Ну так, хто як продає. Хто як продає. Але Валя продає кущиками. Тому вона їх нарощує, красу, і тільки кущиками продає. Ви в цьому році не розділяєте. Отак садите, як ви прикупили. Кущиком садите, в наступному році хай вийде, хай наросте сантиметрів десять, щоб ви бачили оці корінці. А тоді будете їх розсаджувати. Ні, буде рости. У мене ось оцей кущик світло-рожевий, бачите, такий гарний. Йому три роки. Я купувала одну, дві поділочки. Треба підв'язати. Йому три роки. Ну, в наступному році буду вже щось розділяти. Тому, мої дорогенькі, не див... я кажу, коли ви хочете прикупити, я кажу на своєму, на своєму е, досвіді. Якщо ви хочете щось прикупити достойне, купуйте, ви раз вкладете гроші, ось такі домашні квіти. Ви раз прикупите, потім будете насолоджуватися, будете розводити і будете продавати. Це дуже гарно, гарна квітка. Дуже. Вона краще від деяких квітів. Бачите, оце вже всі, які тут зимували. Ну, оце нові такі, п'ятдесят на п'ятдесят. Ох. Ну, що я ще хоч щось хотіла вже сказати, та й забула. В цьому році Валя вже більше не продає, будемо живі. Є дві жіночки, які записалися в чергу, я вас записала. В наступному році тільки Валя їх всі розчеренкує по кольорам, по сортам. І тоді можна продавати, тому що високі сорти краще продавати, е, як вам сказати, е, ну, такими корінцями, без квітки, тому що їх погано дуже висилати. Потім, мої дорогенькі, <clears throat> жіночка Ніна Володимирівна з Києва дуже хотіла до Валі приїхати. Розумієте, ви повинні розуміти, що Валя продає квіти. У неї є свої клієнти, які приїжджають додому. Так просто я хочу приїхати, ну, можливо, жіночка хоче ще щось подивитися, ще щось. Так не можна. Тому що, знаєте, приїжджає, так і в мене іноді. Клієнтка приїжджає, ось бачите, флокси. Людина у мене купувала в прошлому році, в цьому році вона приїде разом зі своєю подружкою. А так просто, я Валі сказала, пані Ніна, Валя каже, у мене немає вже що продавати, тому немає сенсу приїжджати до мене додому. Тому що вже дуже... Єдине, що будуть потім хризантеми шарикові. Ну, шарикові теж, розумієте, висилати воно нереально. Ну, можливо, будемо бачити. Тому До Валі, до будинку поки що, ну, поки що немає чого їхати, розумієте? І телефон я Валін, звичайно, не даю. Ну, дам я вам Валін телефон, і що? Якщо в неї немає на продаж, то вона вам вже ж не продасть. Розумієте? Тому що як є, то продам вам я по інтернету. Запакую і продам. Валі це не потрібно. Вона цим займатися не буде, вона доросла людина, в неї, вона ще працює. Я вам скажу, що вона дуже гарна господиня, їй, вона може просто не займатися цими квітами. Вона забезпечена. Але отак ми такі, бачите, на пенсії. Я не працюю, звичайно, тільки Валічка працює. От. І займаємося, насолоджуємося, заробляємо копійочку, допомагаємо обов'язково. І насолоджуємося життям навіть у такий тяжкий час. Так, все, мої дорогенькі, Боже, які в мене гарні оці гортензії, які вони класнючі. Все, мої дорогенькі, буду збиратися, тому що у мене є справи, і їх дуже-дуже багато. Тому всім вам гарного дня, тихого вечора і ночі. Купуйте квіти, садіть, насолоджуйтесь, тому що, щоб не зійти з ума, садіть квіти. І, звичайно, бережіть себе. Бережіть себе і Україну. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося.